Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. І тут моє сільське життя. Хто новенький, не знає, я 9 років назад з міста переїхала в село і веду маленьке, маленьке господарство. Так що, кому цікаво таке життя, лишайтеся з нами, підписуйтеся і підтримуйте. Вам гарного перегляду, ну а ми пішли. Своїм вреднотам накосила зеленого, тому що починають вже втікати. Треба дуже довго над ними стояти, але випускаю, звичайно, тому що коли гусочка паситься, набагато краще вона починає рости. Мусила кинути зерна <laughs> на зелене, щоб їх зловити в одну купку. Ось ця моя красунька. Ну, а цим воля собі купоршаються. Вже гарненько в кліточку заходять. Нема чому переживати. І все. Не можу зловити, порозбігалися. Всі на місці, всі живі. Прийшла в теплицю поляти свої огірочки нещасні, окріпчик, що посіяла. І ось в мене проходить курка, залазить сюди і робить такі ями. Я що її не прикрию, ту яму, вона знову. Ну нічого страшного, то вже таке. Так що збираємо урожай. Небагато їх тих огірочків, але щось не встигає. Вони вже такі, їх би потрібно було б, ну, як осінь, покропити. Але вже не буду я їх кропити. Вже як буде, так і буде. А ось цього, дивіться, десь прогавила. Який велетень на один мені салат. <laughs> Ось такі, але дуже смачні, солодкі, такі солодкі. Мені дуже сподобалося. Ну і ось тут на цьому кущику ще дуже-дуже так багатенько їх є. Так що огірочки є, ось помідори поплелися, ще зав'язуються. Так що що ще є?
Так, у нас перехворіла курочка, тому лікуємо її, лікуємо її. Тут мордують, треба пересадити її в інше місце. Що ж, друзі, нарешті я добила свою моркву, вже взяла і сітки, і мішки, як мені совітували, і відеречко. Буду зараз її перебирати, але спочатку що? А спочатку кава з цукерочкою, щоб набратися сили та енергії. І буду заносити до погреба, бо у нас погода стрімко міняється. Так що треба попрацювати сьогодні трішечки. Мій цьогорічний врожай капусти називається «Обняти і плакати». Ну, це просто в мене ще ніколи такої не було капусти, але дякувати Богу, що вона хоч якась є. І не треба писати мені, що треба лише голландське насіння. Хто давно зі мною, той знає, що я і агресор сію в касети. Тут вона, до речі, теж є. Трішечки більше, ніж харківська, чи там якась ще. Перший рік в мене така капуста. Але капуста – це не головне. Хлопці в мене її не їдять, а з маленької капусточки в мене є чудовий рецепт. Обов'язково зніму відео і вам покажу. Так що тут нічого страшного немає, мені менше роботи. І ще, коли я садила багато капусти, ну, кожного року я саджу дуже багато капусти, і був такий коментар, для чого ви стільки багато садите капусти, можна 10 розсадин там, чи 20 якоїсь гарної розсади посадити. Ну і, тобто зі 150 капустин я зібрала 2 сіточки. А якби їх було 20, скільки я зібрала б. Тому, ну, зазвичай я саджу набагато більше, буде добре, не буде, переживемо. Але, ну, вистачить, нам ось так вистачить цієї капустинки. Так що ось так. І з моєї розсади в мами капуста дуже гарна. Ну, тобто, тут не вгадаєш. Різний город, різне все. Тобто, воно є, але не такі об'єми, як були раніше. Нічого страшного, вистачить. Так що ось такі в нас справи з капустою цьогоріч.
Ну що ж, прилітав мій Чіп і Дейл, тато приїхав, звозили госипку, вже є спокійно, та вже бочечка була геть пуста, тому свинка буде мати що їсти. У нас, щоб завести до млина, за один мішок 20 гривень. Тобто, ну, взагалі недорого, якщо так. Ось такі справи. Ну ось, морквочка вся в погребі. Сітка такої, щоб їсти. Я вже переплуталась. Це теж, щоб їсти. Тут величезна, в мішечок поклала, щоб не так сохла. І тут на корм, ой, це картопля, по два відерка на корм тваринам, теж в мішечках. І там ще вішечку. Тут всяка така є, і малесенька, і велика, клала, яка така кривенька трішечки. Нам вистачить. За очі вистачить. Так що морква вже в погребі. Лишилось ще трішки картоплі, ту, що другий раз вибирали, перебрати і все. Тобто до погреба, крім квашеної капусти, вже, здається, більше нічого не буде йти. Так що так, працюємо. Хризантемками думала, гадала, що з ними робити, пересаджувати, ховати, але все-таки вирішила їх лишити на дворі. На дворі, і дивіться, виняла, а тут просто повний горщик коріння. Тому зараз земельку, на зиму я їх вкрию і сподіваюсь, буде все добре, а на наступний рік будемо розсаджувати ось таку красу. Ну що, друзі, перший приморозочок. Але нічого страшного, далі буде тепліше, сподіваємося, так що йдемо далі. Вчора їздила на маслята і ось законсервувала такі малесенькі грибочки. Вийшло в мене 8 баночок, тому, думаю, вистачить. Хто не дивився відео, попереднє відео про грибочки. Ну і сьогоднішнє відео я буду завершувати з лісу. Приїхали в ліс, вже назбирали пару біленьких грибочків, красноголовців. Так що такі в нас справи. Але про це буде зовсім інше відео. Вам дякую за перегляд. Тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. До нових зустрічей!